У Полтаві сьогодні попрощалися із чотирма мужніми захисниками, які полягли на війні за Україну. Їх на панахиду біля Свято-Успенського кафедрального собору прийшли провести в останню путь родичі, близькі, бойові побратими та жителі міста. У боротьбі із російськими окупантами 7 вересня від поранень внаслідок танкового обстрілу поблизу населеного пункту Зайцеве на Донеччині загинув 39-річний солдат із Полтави Роман Гейко. Прощалися також із 36-річним полтавцем, солдатом Олександром Волочаєм. Він загинув 13 вересня неподалік села Опитне Покровського району Донецької області. Віддали честь і 46-річному солдату Євгенію Кулакову. Він на війні був водієм-заправником. Полтавець помер 13 вересня від гострої серцево-судинної недостатності. Відспівували сьогодні 31-річного старшого сержанта Олександра Марченка, родом із Диканьки. Він загинув 15 вересня у районі населеного пункту Долина Донецької області в результаті наїзду на невідомий вибуховий пристрій. Вічна пам'ять нашим героям.
Всередині України так болить, як ще ніколи не було. Сльози стримати не можна. Всім народом не пробачимо ніколи. Окупанти, не буде вам прощення за геноцид, за злочин проти людяності. А ми не здамося.